Добрий ранок. Ось і починається новий робочий день. двадцять дев'ятого квітня за п'ятнадцять сьома ранку. О, будемо вставати вже. Качечки. Спершу зробимо, напевно, огляд автомобіля з самого ранку. Перше, що звертаю увагу, цілісність пробки. Чи не пошкоджений бак, щоб не злили паливо. Потім дивлюсь, чи всі шланги і кабелі на місці. Ніби все на місці. Йдемо далі. Провіряємо на пошкодження прицеп. Так, запаска на місці. Колеса не спустили. Я маю на увазі на пошкодження в вигляді порізів на шторі. Потім ззаду дивлюсь, щоб ліхтарі, номерний знак, все було на місці, щоб було закрито. Потім, якщо є пломба, перевіряю цілісність. З цієї сторони так само. О, оце завантажили клас. Супер. О, все зробив. Ха. Це було пошкодження до мене, воно заклеєно з іншої сторони. Так, колеса всі на місці. З самого ранку щось вітряно. Дивимось, закрито. Ну і найголовніше дивитися, чи замкнуте сідло. Все, все окей. Теж все окей. І номерний знак не вкрали сьогодні.
Ну а тепер готуємо смачну каву і їдемо в трасу. Можна їхати. Так. Ми майже вже готові до виїзду. Разом з вами будемо відкривати зміну. чотирнадцять годин з половиною стояв на паузі. Точки. Країна початку. Німеччина. Так, виходимо назад і робимо пі ті ай. Тим часом. Треба я включимо навігацію. Видно, що нам їхати чотириста кілометрів. Не багато, не мало. Це десь п'ять годин їзди. п'ять з копійками навіть буде. Е- тим часом ми бачимо, що у нас не так уже дуже багато, не так уже дуже багато у нас палива. А так як ми їдемо во Францію, ми будемо стояти біля Страсбурга, заправляти ми, заправлятись ми заправимось. Але я думаю, заправимось не повні баки, а лише один літрів двісті. Ну, це на той випадок, якщо зільють, то щоб злили не дуже багато. От. Їдемо в Страсбург, так як я і казав. Власне кажучи. Знаходимось тут, Ліхтенфельс. Це не дуже далеко від Нюрнберга. Ось він, Нюрнберг тут. Нюрнберга. На польській мові навігація. От, а нам треба буде їхати сюди в Страсбург. Ну, як би там не було, Ну, власне кажучи, і все. Можна їхати. Блокуємо двері, вмикаємо габарити. Ну і поїхали. Ось вам і контраст. Їхав по А сімдесят три, як я виїхав з Ліхтенфельса. Взагалі жодного вантажного автомобіля я не бачив, і легковушок було дуже мало. Тут я вже виїхав на А три в сторону Франкфурта. Ну, як ви бачите, тут двіж Париж. Їдуть і туди, і сюди. Життя кипить, ніхто не спить. Так що їдемо ми далі теж. Блін, до шістдесяти скинув вообще. шістдесят, да, шістдесят, п'ятдесят вісім їде. Ось ми під'їжджаємо на заправку. Палива у нас не так вже багато. Трохи більше AdBlue. Я завжди люблю заправлятися на одній тій самій заправці. Це Автохоф на, на А шість в Бад Репенау. Тут завжди он, ціна євро шістдесят два адекватна на паливо. Ну і якщо коли, коли заправляєш якусь певну кількість палива, то водіям дають каву і
Przybędziesz do celu dwunastej pięćdziesiąt jeden.
ковбаску в якості презента. Йшла заправка і AdBlue. Поки чекав того чижика, який тут стояв, заправлявся, ціна на паливо зменшилась, бо була євро шістдесят два, зараз євро п'ятдесят вісім майже.
Так же. Але все-таки ми будемо заправляти тільки один бак. Хай може вже понеділок заправимо, понеділок, кажу, вівторок заправимо повні. Так що такі справи. Паливо у нас там що? Тече. Ну що, я заправився. На халяву отримав тільки каву. Кава, до речі, на смак дуже-дуже посередня. Я не є фанатом німецької кави, але, як кажуть, на халяву і оцет солодкий. Так, цей автохоф, я тут уже був пару раз. Е- коштує доба, хіба доба. Я вже не пам'ятаю, як вони тут рахують. Да, так, доба. Навіть якщо ніч стоїш, то вони рахують як доба. Рахують шістнадцять євро. шістнадцять можна заплатити картою паливною, неважливо якою. Тобто у мене Юта, можна ДКВшкою заплатити. Тут на паркінгу є, вон, я вже скільки побачу, показую. Пральня. Ну, от, звісно, вона платна. Право наліво, то більша-менша пральня, а та, що зліва, то сушилка. Ага, з паркінгу шістнадцять євро коштує і десять євро тобі дають ваучер на, на їжу. Їжа тут, до речі, дуже бага-, великі порції, так по-багатому, можна сказати. Ну і паркінг так. Я б назвав його, його середньої якості. Всі стоять отак от вздовж периметра. Ну от, дуже добре, що тут є зелена огорожа, можна так сказати, що можна сходити, якщо чоловік, то можна сходити до вітру саме там. Так що ось так. Ну а ми тим часом продовжимо свою роботу. Нам ще багато-небагато сто шістдесят два кілометри їхати, дві години показує ще. Я заправив тільки один бак, не основний, але заправив ще до повного AdBlue, AdBlue бупс, пішло до, до верху. А паливо поступово в часі їзди буде пере-, переливатися в основний бак і десь буде середина, я думаю, півбаку, типу половина десь буде. Так що ось так. Все, поїхали далі.
Заїхав на паркінг, залишилось п'ятдесят хвилин, і навіть тахограф показує, що тридцять хвилин треба стати на паузу. Зроблю коротеньку паузу, помиємо дзеркала, вікна бокові. Чому тридцять, а не сорок п'ять? Бо, бо одну паузу на день можна розбити на п'ятнадцять-тридцять хвилин. Поки ми заправлялися, я не ставив на іншу роботу тахограф, а поставив тільки на паузу. Він стояв і п'ятнадцять хвилин було зроблено. Бачите, він показує, що п'ятнадцять хвилин вже є. От. Це пробіг автомобіля. п'ятдесят одну хвилину, типу, можна, залишилось до паузи, можна було б проїхати, але <clears throat> я вже і так проїхав три сорок. Тому зробимо тридцять хвилин, після чого можна ще чотири тридцять можна буде проїхати. Так що ось так. Пик. Все, пауза є. Ми стоїмо рівненько, нікому не заважаємо. Ручне гальмо. Все, пауза почалась. Зараз я вам покажу, як відбувається перетин кордону з один з кордонів а, Німеччини з Францією. Ну і, власне кажучи, це і являється кордоном, <laughs> ця ріка. Ось так.
Względem, zjedź.
Ось оце знак. Написано на ньому Франція. Все. Bonjour. Всім bonjour.
Zjedź.
А тепер важна інформація для водіїв крупногабаритного транспорту, тобто грузового, вантажного. Треба заїхати на кожному кордоні і зробити відмітку, що ти заїхав на перетнув кордон. Робиться це ось так. Зараз я покажу. Так, стаємо. Так, тахограф. І так, точки. Країна початку. Франція. Все, можна давати газу. Так, той зуби чистить. Француз.
Stronie.
Навіть якийсь там американський стоїть тягач. Ого, там машин повно. Не знаю, буде вам видно чи ні. Ой. Так от. От зараз він стоїть. Так. Уф. Машин тут капець.
Просунулись. Це тут би було б класно було б стати, але. Але. Нічого, дамо зараз кругаля. Ось, власне кажучи, місце. От, бачите, червоне Войхл. Власне кажучи, місце мого, моєї доставки. Ага, я думаю, ми тут зараз станемо по правій стороні. Не знаю, наскільки безпечно тут ставати. Не маю жодного поняття. Біля того португальця щось і не хочеться ста-. А, там у нього і місця нема. Трохи далі, напевно, стану від цього холодильника. Там десь ближче до народу. Задній хід. Ну, ось і все.